Дякую всім, що прийшли на прес-конференцію UFC 295 про п'ять. Перейра. У кого там наступне питання. Джон Морган, дякую. Перше питання до Іржи. Ірже, коли ти отримав травму, ти відмовився від пояса, щоб дивізіон міг рухатися далі? А потім сталася нічия, а потім травма сталася. І дивізіон фактично не рухався. Як ти думаєш, можливо, краще було б не відмовлятися від поясу, залишити його, чи ти вважаєш, що це було правильним рішенням? Це був правильний вибір, оскільки шоу повинно продовжуватись? Дивізіон повинен продовжувати рости. хай всі бачать, хто є найкращим, хто зараз є найкращим тут і зараз? Я хочу зіштовхнутися з ним. Добре, я знаю, що ти все ще себе вважаєш чемпіоном. Тому що для тебе означає перемога тут? Це неймовірне досягнення у твоїй кар'єрі повернутися після травми і знову виграти, чи це просто відновлення порядку в дивізіоні, так би мовити. Все залежить. Одна сторона в мені це просто бій, інше місце, інший суперник. Ні, тут немає нічого особливого. Але другий аспект: це чудове місце. Нью-Йорк, Медісон Медісон-Скварт-Гарден, головна подія, великий суперник. Я щасливий з цього приводу. Якось так. Дякую, Ірже. Тепер питання до Алекса. Алекс, у тебе ось уже сьомий бій в UFC, і Ти знову борешся за пояс UFC, UFC just, uh, що є дуже вражаючим досягненням. Ти вже like був champion. чемпіоном раніше, але This що ця перемога означає для тебе? Це було б дивовижно для мене. Очевидно, це було б результатом усієї праці, яку я вклав з того часу, як прийшов до організації і отримав можливість змагатися за ще один пояс. Це було б чудово. Очевидно, перед тобою серйозний боєць. І якщо ти станеш переможцем, перед тобою також ти чудовий суперник. Джамал хіл. Ти довго переслідував і очікуєш, що він в певний момент буде переслідувати тебе у цій вазі. Ні, я так не вважаю, оскільки він насправді заявив, що візьме коротку перерву. Я залишаюся активним і продовжую битися. Можливо, він також буде продовжувати битися. Зараз, якщо він був би активним, то можливо я б так подумав. Питання до Тома. Том to, я помітив чудову сорочку I у вас сьогодні. всі опублікували відео, в якому люди з вашої рідної країни висловлювали вам підтримку. Їм дуже приємно, що ви отримали цю можливість. Що для вас означає отримати таку підтримку? Спочатку дякую за комплімент. Вона була дуже дорогою. Я не особливо люблю часто витягувати руки з кишень лише на особливі випадки. Бій за пояс суперважкій вазі на підході, і знаєте, потрібно бути сексуальним. Люди, як GSP, люди як Гордон Рамзі, це легенди. Так, це було чудове, друже. Це трохи мене вразило, якщо бути чесним. Я дуже цим насолоджуюсь. ти зазначав, що це велика подія, і ти хочеш виглядати сексуально. Бій вже майже тут і пояс на горизонті. Тепер ти вважаєш цю подію великою, чи ти ставиш її на один рівень з будь-якими іншими подіями? Так, через коротке сповіщення, так і є. Я дійсно не мав багато часу, щоб думати. Я мав два тижні тренувань. Вже наступний миті летів сюди через весь світ. Так що справді все виглядає досить звично. Щодо короткого сповіщення, чи не є цей бій якимсь дивним в тому відношенні, що таке коротке сповіщення може не грати ролі, оскільки бій може закінчитися за 5 хвилин. Я не знаю, побачимо, друже. Це супер важке з двома великими хлопцями. Я великий хлопець. Він здоровань. У нас обох великі макітри. Знаєте, нас обох називають мішенями для снайперів через ці голови. Так що подивимось, чи зможемо ми попасти один по одному. Я впевнений, що один з нас точно зможе попасти. Дякую, Сергій, Том продовжує називати вас найнебезпечнішою людиною в UFC, а для вас. Він є найнебезпечнішою людиною, з якою вам доведеться битися цими вихідними. Дуже дякую тому за те, що надав мені цю почесну назву. Але знаєте, я також вважаю, що Том дуже небезпечний чувак. Він добре володіє у стійці та у боротьбі, і на землі також ми готувалися на 100%. і це буде справжній повний бій. На твою думку чи вважаєш ти, що цей бій буде сутичкою швидкості проти сили, враховуючи його рухливість і твою потужність? Це не обов'язково лише змагання між швидкістю і силою. Повторюся, ми обидва дуже сильні в стійці, боротьбі на землі. Тож це буде справжній бій. Приходьте та подивіться цей бій. Це буде справжня насолода. Питання для Алекса. Джамал Хілл теж чемпіон. І йому також довелося відмовитися від пояса. Отже, технічно ніхто не втрачав свого пояса у напівважкій вазі ти розглядаєш іржи як законного чемпіона. Чи ти розглядаєш це як справжній бій за вакантний титул? я вважаю, що кожен має свої заслуги. обидва вони зараз чогось, чогось прагнуть. Мені це не цікаво. Моя увага сфокусована на цьому поєдинку. і я хочу стати чемпіоном. Питання для Іржі. твій бій проти Гловера очевидно був дуже позитивно сприйнятий. Деякі вважають його одним із найкращих поєдинків в історії UFC. Проте ти сам сказав після бою, що, можливо, був трохи розчарованим своїм виступом і, можливо, допускав деякі помилки. Тож цікаво, коли ти уявляєш собі цей бій в суботу, як ти бачиш ідеальний поєдинок проти Алекса для мене це не лише про досягнення ідеальності. Але й про вжиття дій. Yeah? Так, іменно так opinion, я думаю: показати свою найкращу виставу, best як завжди. Але зараз у мене було більше, ніж рік, щоб подумати про свій стиль у клітці, що робити і чого не робити. І зараз мені really, дійсно все одно. Бо я просто піду туди і зроблю все для перемоги. Тільки цей момент важливий, Алекс, um, uh, uh, Якщо ти забрав би титул, ти б став би частиною обраної групи спортсменів, які стали чемпіонами в двох вагових категоріях. Особливо першим бразильцем після Аманди мандинуніс. І це є рекорд, оскільки у тебе вже сім боїв. чи дивишся ти на інші рекорди? Це важливо для тебе, і чи є у тебе інші рекорди, за якими ти прагнеш піти? коли я прийшов, в UFC, моя мета була стати чемпіоном. Це те, що я хотів, і мені вдалося цього досягти. Це сталося якось природньо. Я говорив про те, що напівважка вага була важкою для мене. Ви всі знаєте про мою вагу, і те, як зараз у мене з неї набагато краще. Це відбувається, і я маю можливість стати чемпіоном в іншій ваговій категорії Після цього ми побачимо, що відбудеться. Останнє питання для Іржи звісно, у тебе є багато поєдинків за so плечима. So so чи є в його стилі якісь конкретні риси, які тобі довелося адаптувати, like, коли ти дивився на його стиль? Чи є There's щось конкретне про що ти думаєш? І наскільки це важливо битися в UFC? Я um, розглядаю like, всі uh, аспекти completely, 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 повністю, всі як складові. Боротьбу стійці, гру на землі, все як одне ціле. І це дає мені позитивну перспективу. Та спосіб, як впоратися з цим. Щодо битися в UFC, що саме ви мали на увазі? Запитання до Тома. Привіт, я тут. ви раніше зазначали про темні періоди, які переживали через травму, і про те, що це можливо було найкраще, що з вами траплялося. Можете розповісти трохи більше про те, що ви вивчали про себе під час тих темних періодів? Так, я вивчав багато речей про себе. Вивчав, що великим хлопцям потрібно тренуватися з великими хлопцями. Це дуже важливо. Я відчуваю себе набагато краще як ментально, так і фізично. Також я хотів зосередити свою увагу yeah, no, на, на тому, щоб стати чемпіоном UFC в суперважкій вазі. Розумієте, раніше я був можливо на половину в цьому на половину. Після в мене було багато часу подумати. У мене було багато часу зрозуміти, що мені треба в цьому житті, як всередині, так і поза залом. And, uh, yeah, так was це was було даром у прихованому вигляді, але я взяв багато з цього, і тепер я цілковито інший. І ви сказали раніше, що звісно цей тиждень пройшов дуже швидко, але чи був хоча б один момент, коли ви зупинились і подумали про свій шлях, як дійти до цього моменту? Насправді ні, можливо, я це зроблю після завершення кар'єри. Щоб бути чесним, це спорт у суботу відбудеться бій. То потім зразу ж думка, коли буде наступний. Так це працює. І я вважаю, що коли ви зупиняєтесь і починаєте думати про те, що ви вже зробили, то це момент, коли ви починаєте відчувати себе трохи комфортно і намагаєтеся бути комфортними. Я намагаюся бути суперваговиком у світі. Я не намагаюсь бути комфортним. Тому я подивлюся назад, коли завершу кар'єру. Я розповім дітям, розповім онукам, наскільки я був добрий, але зараз я сфокусований на завданні. Звісно, у Великобританії було два чемпіона Майкл Біспінк і Ліон Едвардс. Що для вас означало б привести тимчасовий пояс назад до Великобританії? так. Це велика подія у Великобританії. Зараз багато видатних бійців. Хоча ми маємо таку маленьку країну у ЄСІ і в інших організаціях. Ми виступаємо дуже добре як країна, і це велике досягнення для мене привести титул до Великобританії, Алекс. Я тут наскільки особливо для вас те, що ви станете першою особою, яка буде головною подією вже вдвічі на Медісон Сквердґарден? Це неймовірно, це дуже важливо. Усі знають історію та те, що мені вдалося досягти в напівважкій вазі. Це дуже особливий момент. І повірте мені, я дійсно щасливий. Я просто не посміхаюсь часто, але повірте мені, я щасливий. Том, ще одне питання для вас від мене. Вчора ви сказали, що Сергій, мабуть, найстрашніша людина в ММА, Тож цікаво, ваші перші враження бачити його тут на сцені. Досить наляканий справжнісінько наляканий чувак. Так, він безумовно страшна особистість, але з іншого боку, я працюю найкраще, коли наляканий. Страх це щось, з чим у мене дуже гарний зв'язок. І він надає мені суперсилу. Загалом кажучи, чим більше я наляканий, тим краще я виступаю у поєдинку, Том, залишаючись з вами, я знаю, ви вчора сказали, що ви прийняли цей бій в найгірших можливих обставинах. Проте мені цікаво, якщо б ви мали повний табір, якою була б різниця в почуттях зараз та близько до бою, чи це було б фізичною впевненістю? Ну в будь-якому випадку я сказав вчора в кількох інтерв'ю, що я не той хлопець, який полетить через світ, підпише контракт і прийде. якщо не думає, що переможе. Це не в моїй природі, звісно, я б відразу хотів би більше часу на підготовку, але я знаю одну річ: я не виграю бій, сидячи на дивані, дивлячись телевізор, роздивляючись, як би я там бився в суботній вечір. Супер важкій вазі, одного удару вистачає. І я не той, хто сидить вдома і дивиться це по телеку. і останнє для Алекса. Тут багато розмов про те, як ви можете побити рекорд Ренді Кютюра та стати найшвидшим бійцем, який завойовував два пояси. І лише сім поєдинків, якщо ви це зробите з урахуванням вашого досвіду та досягнень в глорі, чи ви вважаєте, що люди повинні починати говорити про вас як про одного з найбільших спортсменів бойових видів спорту усіх часів? Я не знаю критерії, за якими можна вважати кого-небудь таким, знаєте, найвидатнішим атлетом в історії бойових видів спорту. Але я не думаю про це так багато. Те, що я роблю, це виконую свою роботу. Те, що я робив і в «Глорі». я не думав про зал слави. Я просто хотів бути чемпіоном. Іржі, наскільки особливий для тебе цей момент? Ти родом із невеличкого містечка в Чехії, і ось ти будеш битися, щоб повернути свій титул на найвідомішій арені у світі? Дякую за запитання. Це було відтоді. Як я почав свій шлях у єдиноборствах. це було в моїй голові. Це було те, що я візуалізував. Я готував себе до того, щоб упоратися з цим і стати чемпіоном. І в неділю, вся Чехія буде дивитися твій поєдинок. Ти вже місяць не ведеш соцмережі. Що ти хочеш сказати своїм друзям, своїй команді і фанатам, які вболівають. Я просто хочу сказати велике дякую всім фанатам із Чехії, особливо моїй команді, всім людям, які стоять за мною. Ми йдемо за цим. Ми йдемо за перемогою. Томе, ти казав, що не хочеш думати про масштаби майбутнього поєдинку на арені, на якій виступав Мухамед Алі. зараз. Коли ти вже практично на цій арені, відчуваєш ти масштаби цієї події? Взагалі я вже побував на самій арені кілька днів тому. Я бачив, де фанати сидітимуть і де ми будемо битися Тому не дуже відчуваю. Подивимось дивимось Але це арена, на якій кожен боєць мріє виступити, принаймні я мрію, але зрештою, це просто арена. Я вийду туди робити свою роботу, і моя робота це битися. Ось цим великим страшним мужиком. І я вийду і зроблю все для перемоги. Окей, ти не думаєш про масштаби цього поєдинку з погляду арени. Але чи думаєш ти про масштаби цього поєдинку з погляду завоювання поясу і вручення його своєму батьку? Звісно, я думаю про це з вісьми років. Також я про це думав за кілька днів, і це скоро станеться. Там ти сказав, що в грі Сергія дуже складно знайти слабкі місця, але щодо його сильних сторін, ми знаємо, що він важко б'є. Але щодо швидкості руху його тиску, що тебе вражає? Так, він в усьому мене вражає, й думаю, що можна подивитись на його гру і сказати так. Ось тут він слабкий, але я думаю, що його головна проблема в поєдинку зі мною це те, що у важкому дивізіоні таких як я просто не існує. Буквально не існує бійців під 2 метри 120 кілограмів, які рухаються, як він і можуть залучити всіх тренувальних партнерів у світі, але ніхто з них не може змітувати мій стиль, і також не збираються стояти з ним в центрі клітки і рубатися всього в обох випадках. Він виграє, розумієте про що я? Так що подивимося, що там буде. Подивимося, як воно вийде. Подивимось. До слова про твій футворк. Скажи, в чому секрет? І як ти будеш відчувати, коли скорочувати з ним дистанцію? Коли відходити, і як ти будеш використовувати дистанцію. Не знаю, подивимось. Взагалі це приходить із практикою, але я дуже добре проявляю себе під тиском. Думаю, це одна із моїх головних сильних сторін. При цьому високому тиску я процвітаю в спорті. В мене за плечима вже багато боїв. Що не всі на це здатні? Не всі можуть виступати під високим тиском, приймати правильні рішення під високим тиском. Я вірю, що я один із небагатьох, хто на це здатний. Питання до Алекса скажи, коли ти бився в Глорі, ти думав, що одного разу будеш боротися і працювати в греплінгу? Ти показав велике зростання в цих аспектах, особливо в останньому поєдинку. Тобі подобається це? І що ти думаєш про боротьбу тих часів? Ну, я почав тренуватися в 2009-му. В 2015 тисячі почав працювати в усіх аспектах ММА, але я уявити собі не міг, що одного разу вийду на такий рівень. Дякую всім за запитання. Але не забувайте тиждень поєдинку триває. І завтра нас чекає церемонія зважування. А зараз ми все переберемо із сцени і проведемо битву поглядів. Перекладено та озвучено спеціально для канала ММА в деталях. Підписуйся.